Цього разу розкажу вам про наше українське диво. Воно настільки фантастичне, що здається, ніби на машині часу повертаєшся назад, у минуле. Чи були ви коли-небудь у справжній фортеці? Хто був, ніколи не забуде. Сьогодні мова йтиме про Кам'янець-Подільську фортецю. У літописі пишеться, що побудували її литовські князі Коріятовичі. Величезні вежі з незрозумілими мені латинськими надписами. Те, що у Кам'янець-Подільській фортеці було добре оборонятися, знають не лише в Україні, знають у всьому світі. Чути щось українське, польське, вірменське та турецьке. Унікальним, я б сказала, дуже крутим є замковий міст. Він з'єднує місто та замковий комплекс. Всі науковці сперечаються, коли і ким цей міст було побудовано. Є версія, що це зробили ще римляни. А тепер про найцікавіше – стара фортеця. Ця історія починається в дванадцятому столітті. Це тоді, коли жили наші пра-пра-пра і ще багато пра-прадідів. Одинадцять башт входять до складу фортеці. Кожна має свою назву і свою історію. Так, наприклад, найвища башта названа Папською, бо на її будівництво гроші дав папа Римський Юліан Другий. Ще її називають Кармелюковою, бо в ній тричі у в'язниці сидів Устим Кармелюк. У Чорній кутовій башті знаходиться дуже глибока і дуже широка криниця, видовбана в скалі. Досі в її стінах збереглося величезне дерев'яне колесо з пристроєм, щоб воду підіймати. Окрім того, нашу фортецю хочуть внести у список світової культури спадщини ЮНЕСКО. Сказати, що там гарно, то нічого не сказати. Ви мені не вірите? Тоді батьків за руку і скоріш туди, у наше місто Кам'янець-Подільський. Як любиш нашу Україну, то неодмінно їдь у славетну Кам'янець-Подільську фортецю.
Ми хочемо бачити ваші фотографії з Кам'янця-Подільського під новиною у нашій групі у ВКонтакті. Надсилайте найкращі фото потрапить у наступну програму. Слідкуйте за оновленням у групі нашого каналу у ВКонтакті та на Фейсбуці. Ставте лайк та підписуйтесь на Ютубі. Не пропустіть все найцікавіше тільки з нами і тільки на нашому дитячому телеканалі.